Як гіперекстензія вбиває ваш поперек? Сама вправа не смертельна, але більшість роблять її неправильно. Дивіться, взагалі техніка виконання наступна. І це вправа в першу чергу саме на сідничний м'яз. І у вас поперек повинен не згинатись, розгинатись, а бути статичним. Тому що, от як робить більшість людей, вона згинається, розгинається саме в тулубі, в ділянці попереку. І тоді у нас дуже активно використовуються фасеткові суглоби поперекового відділу хребта. Знову ж таки, це в цілому не смертельно, але навантаження для них занадто велике, в принципі. Якщо вони здорові, вони не будуть боліти. Але якщо у вас значне таке, знаєте, сидяче життя, вже і так поперек болить, або надмірні фізичні навантаження, якщо ви будете прикладати ось такі специфічні, нетипові, не дуже приємні для фасеток попереку навантаження, вони будуть боліти більше, вони будуть боліти сильніше і частіше. Тому, якщо ви хочете робити цю вправу, почніть хоча б з того, щоб робити її статично. Затримуйтесь і просто хвилину утримуйте себе статично. Приберіть динамічну частину, бо ви можете шкодити собі. Це вправа в першу чергу на сідничні м'язи.